Росіяни продовжують атакувати територіальні центри комплектування в Україні. За інформацією користувачів соцмереж, цього разу приліт стався по приміщенню Т Ц К Т С П в Одесі. Ймовірно, у будівлю влучив шахед. У мережі публікують відео прильоту та наслідків удару. Наразі інформації про постраждалих немає. Однак, за попередніми даними, у приміщенні Т Ц К перебували чимало людей. Вони приносили результати В Л К. Окрім того, внаслідок атаки в Одесі постраждала конюшня. У мережі публікують відео тварин з численними пораненнями.
Там пони, там пони, возьми пони. Не-не-не, я ее сама.
У мережі пишуть, начебто в Одесі дрони падали на об'єкти з великої висоти. Після одного з вибухів виник вогняний гриб. Також у місті спалахнули пожежі. Тим часом люди на пляжах Одеси не тікали в укриття, а спостерігали за роботою П П О. Відео такого дійства опублікувала одна з жінок, яка відпочивала там.
Полетное шоу. Все вышли. Площадка. Вон там шахед.
Водночас пропагандисти у своїх телеграм-каналах публікують фото Б П Л А з написом «Для Т Ц К від місцевих мешканців міста Одеса». Нагадаю, за минулі два тижні росіяни завдали ударів по приміщеннях Т Ц К та С П у цілій країні. Зокрема, відомо про атаку у Кривому Розі, Полтаві, Харкові, Кременчуці та Запоріжжі. Карина Нечитайло, телеканал Ен Те А.